Йоп твою мать, а де дверка, блядь? Доброго дня! О, добрий, блядь, день, чоловіче. Добрий, бля. Добрий день. Контрабандюга. Давай документи.
Сообщаю от документы.
От такий ти, блядь, розумний Фелікс.
Nie tak to
До біса, знову те саме. Хутко біжи до поліцейського. Сука! Блять! Блять, що відбувається? Погнали, погнали, погнали уже! Затримай втікача! А я можу стріляти? Не можу. То що це мені треба в нього врізатися, чи що? Опа.
Hać powrotny.
Виходь, сука, з машини з піднятими руками! І, блядь, сука, без дурнощів. Фелікс Мельник, ти заарештований нахуй. Все, закриваємо, пакуємося. А що дверку? Йоп твою мать, а де дверка, блядь?